Обережно телефонні шахраї. Одного з таких злодіїв затримали прикарпатські міліціонери. Ним виявився 24-річний уродженець Львівщини. Злочинець ошукував івано-франківців не сам, а разом зі своїм спільником. Діяли за стандартною схемою. Телефонували своїм жертвам, представлялися правоохоронцями та повідомляли про прикру ситуацію, в яку буцімто потрапили рідні люди. Втім, вийти з неї пропонували за окрему платню. Аби забрати гроші, зловмисники наважувалися приходити навіть до осель. Один з таких випадків слідчі зуміли перехопити.
З виправної колонії пролунав дзвінок про те, що родич одного з наших громадян попав в міліцію, і для того, щоб вирішити ті питання, які він опинився, необхідно було дати грошову винагороду. Ці люди погодилися, і посібник шахрая приїхав за грошима для того, щоб, скажімо так, завершити вчинення злочину. Після цієї оборудки він був затриманий працівниками карного розшуку.
Злочинця спіймали на гарячому, коли той намагався ошукати одного з мешканців обласного центру. Спільник шахрая зателефонував, представився зятем та повідомив, що потрапив у ДТП. Мало того, навіть збив людину та попросив 2000 доларів, аби залагодити справу. Втім, кмітливий чоловік одразу запідозрив нечистого на руку шахрая.
Без перестанку визвонював, без перестанку. Давай, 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 давай. Там, може, дзвонив разів 20 до мене. Ну, це мені вже надоїло. Я думаю собі, чекай. Якщо людина хоче щось, вона не буде так надоїдати тяжко. Вона тобі так легенько скаже, що мені за це щось треба. Делікатно. Ну, крім того, ну, але старших людей, я вам хочу сказати, що вони куплять.
Затриманому телефонному зловмиснику міліція інкримінує вчинення низки злочинів, пов'язаних із шахрайством. Також перевіряє його на причетність до інших правопорушень. Правоохоронці звертаються до прикарпатців, аби люди були пильними та не потрапляли у подібні пастки.